Доброго ранку! Сьогодні ми з вами починаємо працювати над новою темою. Бачимо Unit 3 Literature. Третя глава, третя тема – література. І починаємо з теми Types of Writing, да, тобто жанри літератури. І завдання перше. Exercise 1. Ask and answer the question. Перед вами є 6 запитань, на які вам треба відповісти. Бачимо, перше. When did you learn to read? Коли ти навчився читати? What are your favorite books? Які твої улюблені книги? Who is your favorite author? Хто ваш улюблений автор? What books of this author have you read? Які книги цього автора ви любите? Why do you like his her works? Чому вам подобаються його або її роботи? Who are your favorite poets? І хто ваші улюблені поети? Дайте, будь ласка, відповіді на ці шість запитань письмово собі в зошит і да, потім скиньте на перевірку. Exercise 2. Listen, read and remember the words and word combination. Прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Зараз ми їх з вами прочитаємо та перекладемо. Вдома, будь ласка, перепишіть їх в словничок та запам'ятайте. Перше, impressive, да, це враження, щось вражає. Be worth doing something. Варто щось робити. Excite sympathy. Бачимо, викликати симпатію. Beauty and goodness. Краса та добро. Trouble – біда. Бачимо далі enrich – це да, збагачування. Value – да, значення. Be a big hit – бути великим хітом. Review – огляд. Magazine – журнал. Article – стаття. Science fiction – це наукова фантастика. Thriller – це трилер. Cartoon strip – мультиплікаційна стрічка. Да, будь ласка, перепишіть слова в словничок і запам'ятайте. Ми йдемо далі. Exercise 3. Match various types of writing with their definition. Встановіть відповідність між жанрами та їх визначеннями. Бачимо, у нас є 10 жанрів та 10 визначень. Будь ласка, до кожного з жанру підберіть певне визначення та перепишіть утворювані вами пари до ваших зошитів. Exercise 4. Make up sentence using the table. Складіть речення за таблицею. Да, тут вам просто треба кожен вид жанру сказати, чи варто його дивитися, да, чи та читати, чи не варто. Ми йдемо далі. Exercise 7. Look at the picture and describe them. Use the words from exercise 2, 3 and 5.
Ця вправа вам буде домашнім завданням. Бачимо, вам треба подивитися на малюнки та описати їх, використовуючи слова з другої, третьої та п'ятої вправи. Да, перед вами є 5 малюнків, вам треба їх описати, але, будь ласка, описуємо в двох-трьох реченнях. Да, тобто в першому реченні ви повинні написати, що, на вашу думку, зображено на малюнку. Да? Наприклад, "It's an exciting cartoon strip". Да, тобто це захоплюючий мультфільм. Да, як написано в моделі, бачимо в прикладі. Да, тобто в першому реченні ви пишете те, що знаходиться, на вашу думку, на малюнку. І друге речення – це ваше ставлення до цієї композиції або до цього жанру, який намальований. Да, бачимо, "It's given me a relaxation and enjoyment". Це дає мені розслаблення та задоволення. Да, тобто, і так само ви повинні написати теж перше речення, що, на вашу думку, намальовано, і друге речення – ваше ставлення до цього жанру або цієї композиції. Після того, як ви виконаєте завдання, надішліть, будь ласка, мені на перевірочку. Я обов'язково все прочитаю, перевірю та виставлю вам оцінки. На цьому все. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!